Це відео для мене особливе, бо Final Fantasy сім Remake Intergrade – це моє перше знайомство з серією Final Fantasy загалом. До цього моменту я завжди був десь поруч із цією франшизою, чув про неї, бачив культових персонажів, знав, що Final Fantasy – це одна з найважливіших jrpg в історії, але ніколи реально не занурювався всередину. І, чесно кажучи, я не очікував, що саме цей ремейк настільки сильно мене зачепить не лише як гра, а як цілий світ, у який хочеться повертатися думками навіть після фінальних титрів. Щоб краще зрозуміти, чому цей ремейк такий важливий, варто трохи відкотитися назад. Оригінальна Final Fantasy сім вийшла у дев'яносто сьомому році на PlayStation і стала не просто хітом, а справжнім культурним феноменом. Саме вона для багатьох гравців відкрила жанр jrpg на заході, зробила серію глобальною і задала стандарти для сюжетних ігор на десятиліття вперед. Square Enix, тоді ще Squaresoft, довгий час уникала ідеї повноцінного ремейку, бо відповідальність, звісно ж, була колосальною. І тому те, що ми отримали у Final Fantasy сім Remake, це не просто оновлення графіки, а радикальне переосмислення оригіналу. І тут є дуже важливий момент. Це не буквальний ремейк. Події гри ніби відбуваються в паралельному всесвіті. Сюжет повторює знайомі мотиви оригіналу, але водночас постійно натякає, що історія може піти іншим шляхом. І чим ближче до фіналу, тим сильніше відчуття, що ти спостерігаєш не за реконструкцією, а за альтернативною версією легенди. Саме це і робить ремейк таким цікавим навіть для тих, хто знає оригінал на пам'ять, і тим більше для таких новачків, як особисто я. Події гри – це альтернативний всесвіт. І коли ти в кінці гри розумієш, що всі події, які були показані в ремейку, це така, знаєте, альтернативна версія оригіналу, і те, що кінцівка прямо каже нам про те, що тепер все неоднозначно, тепер немає якихось рамок, і ти не знаєш, як ця історія може в цій реальності розвиватися. Ось це мене заворожує. З перших хвилин гра чіпляє своєю атмосферою. Тут є відчуття казки, але не дитячої, а темної, трохи сумної, меланхолійної. Місто Мідгар виглядає живим і водночас гнітючим. Величезні реактори, нижні трущоби, корпорація Шинра як абсолютне зло з людським обличчям. І при цьому ти постійно ловиш себе на думці, що це світ, у який хочеться занурюватися глибше, навіть коли він показує свою жорстокість. З самого початку гри у мене було відчуття, і, власне, до самого кінця гри, що я хочу глибше розібратися, що це за всесвіт, чому він влаштований саме таким чином. Це гра, по якій я читав багато гайдів на протязі мого проходження і не жалкував, тому що це не та історія, де ти хочеш просто пройти, побачити історію і на цьому якби завершити своє знайомство з Final Fantasy сім. Ні, це навпаки та історія, коли ти хочеш занурюватися, вивчати щось нове, Поглиблюватися у лор. Кожен пазлик, який ти знаходиш по цьому всесвіту, відкриває тобі з різних сторін цей світ. Окремої розмови заслуговує музика. Саундтрек у Final Fantasy сім Remake – це приклад того, як можна з повагою переосмислити класику. Композиції неймовірно різноманітні, від епічних оркестрових тем до більш камерних емоційних треків. Багато мелодій працюють не лише в грі, їх реально приємно слухати окремо. Японці, як завжди, вміють через музику передавати емоції так, що іноді вона говорить більше, ніж діалоги. Саунд-дизайн у Final Fantasy сім неймовірний. Я от рідко бачу в сучасних іграх на сьогоднішній день, що музика і весь, власне, саунд-дизайн зроблений якісно і що його хочеться переслуховувати. Звісно, є приклади такі, але це не те, щоб дуже часте явище як таке. А от у Final Fantasy треків багато, вони дуже всі різні. І саме цікаве, що треки бувають різні від там бойових до якихось епічних, до якихось трагічних. І кожен трек, він підходить під динаміку, яку ми бачимо на екрані, і відчувається він дуже круто. І от в цьому контексті композитори Final Fantasy дуже круту зробили роботи, щоб не тільки додати щось нове, а й переосмислити класичні треки, щоб вони заграли по-новому. Візуально гра зроблена з очевидною любов'ю до першоджерела. Деталізація персонажів вражає, міміка, погляди, дрібні жести – усе це робить героїв живими. Катсцени поставлені просто на дуже високому рівні. Уповільнені моменти, ефекти стрибки, удари меча Клауди, вибухи, магія – усе це виглядає кінематографічно і дуже дорого. Це один із тих випадків, коли постановка реально додає історії ваги. І все, що пов'язано з такими катсценами, мене завжди викликало такі, знаєте, ніби я дивлюсь вперше якісь епічні фільми, не знаю, мультфільми, аніме, де дуже круто автори передають оцю всю важливість моменту, того, що це суперважливий момент. І от у Final Fantasy з цим все в порядку, оскільки тут дуже круто підкреслюються деякі акценти, коли це треба, це щось епічне, коли там потребує менше якогось активного дійства, це передається через музику, через діалоги, через характер персонажів і тому подібних речей. Бойова система стала для мене таким приємним відкриттям. Вона поєднує екшен у реальному часі з тактичними паузами, коли ти обираєш здібності, магію або предмети. Керування напарниками – важлива частина геймплея, і кожен персонаж відчувається унікально. Тіфа, Барет, Айріс – усі вони мають власний стиль бою, свої сильні сторони і слабкі сторони. Система матерії додає глибини, ти експериментуєш, комбінуєш магію, прокачуєш зброю, підлаштовуєш білд, власне кажучи, під себе. Для людини, яка ніколи не грала у Final Fantasy, це виявилося напрочуд зрозумілим і водночас цікавим. І тут я хочу сказати, що деякі рівні у Final Fantasy сім Були напрочуд затягнутими, і за цього у мене були моменти, коли я хотів швидше пройти той чи інший елемент сюжету або рівень, тому що я просто мені не цікаво було вже битися. І тут ще треба розуміти, що я грав на звичайному рівні складності, і деякі боси, і деякі ситуації, скажімо так, бувають досить душними, тому готуйтеся, не завжди легко в цій грі якби виживати і давати парчуха всім ворогам. Ну це особисто в мене, тому що я казуал. Боси взагалі це окрема історія, їх багато і більшість із них реально запам'ятовуються. Але були і моменти фрустрації. Це якраз про те, що я казав, і це не тільки у контексті з босами. Коли через відсутність матерії сканування ти просто не розумієш, де слабке місце ворога. У такі моменти гра може душити, і це, мабуть, один із небагатьох моментів, де я відчував роздратування. Але навіть це сприймалося як частина навчання, помилки, які робиш, бо ще не до кінця розумієш цю систему. Світ гри для мене відчувався дуже цілісним. Ти взаємодієш із ним, хоч і досить топорно, і реально віриш у те, що відбувається, ніби перебуваєш у чарівній, але небезпечній казці. І важливо, що негативні персонажі тут не картонні. У них є мотивація, свої причини бути такими, якими вони є. Це додає, знову ж таки, історії глибини і робить конфлікти більш живими. Сюжет розвивається досить поступово, але тримає інтерес до самого фіналу. Закінчення гри – це, ну, звісно ж, явний натяк на продовження і водночас сміливий крок. Після фіналу стає очевидно, що в Rebirth події можуть піти зовсім не так, як в оригіналі, і ця невизначеність реально інтригує. Особливо, якщо врахувати, що критики і багато великих видань, які робили огляди на ремейк, відзначали саме цю сміливість Square Enix – ризикнути і переосмислити легенду, а не просто повторити її. Катсцени – це знову ж таки ще одна сильна сторона Final Fantasy. Їх постановка іноді нагадує повноцінне аніме або великий блокбастер, як я казав вже раніше. Видно, що над ними працювали режисери, які розуміють ритм, драму і візуальну мову. Це ті моменти, які хочеться передивлятися, і найголовніше, таких моментів в грі дуже багато, які тобі запам'ятовуються, і якщо там через рік спитати мене, що мені запам'яталося, я можу перелічити декілька моментів, які наразі у мене є в пам'яті, таких дуже красивих візуально, які мені запам'яталися у Final Fantasy. Так, у грі, звісно, є і мінуси, і перш за все, це іноді в мене було відчуття затягнутості в окремих епізодах. І так, вона коридорна, хотілося б більше простору в деяких локаціях. Але навіть тут є розуміння, що це лише перша частина великої історії, і, судячи з усього, у Rebirth цей аспект вже серйозно розширили. Проходження у мене зайняло близько сорока годин, і це були години, проведені з задоволенням. Особливо пам'ятаю момент, коли я був впевнений, що гра ось-ось закінчиться, а потім усвідомив, що це лише середина, і це було таким приємним, знаєте, шоком. Final Fantasy Remake Intergrade для мене стала не просто грою, а дверима у величезний всесвіт.
Я полюбив його атмосферу, персонажів, музику, історію. І найголовніше, у мене з'явилося щире бажання продовжити цю подорож далі, без жодного примусу чи ностальгії, а просто через інтерес і емоції, яка гра змогла в мене викликати. Final Fantasy – це велика серія, яка налічує десятки ігор, і кожна з цих ігор має круту історію, цікавий візуал, своїх персонажів і так далі, і тому подібне. І точка входу для мене стала саме Final Fantasy Remake. В такому епілозі цього відео хочу сказати, що Final Fantasy стала для мене відкриттям ще і тому, що я вважав, що ця серія і цей стиль подачі – це щось не про мене, і в це я грати і затримуватися довго в цьому не буду. Але, знаєте, це той випадок, коли я кажу, як же добре, що я помилився, оскільки фіналка для мене видалася неймовірно цікавим проєктом, який дарує незвичні по міркам там двадцять п'ятого двадцять шостого року відчуття, тому що вона з одного боку відчувається як сучасна гра трипл ей, та, скажімо так, розміру, а з іншого боку ти розумієш, що це все ж таки класика і, в принципі, цей скелет, який ми бачимо в Final Fantasy, це те, що любили там мільйони геймерів там ще двадцять років, там більше навіть двадцяти років назад. В такі, знаєте, моменти я задумуюсь про те, що все ж таки були ж, е, да, ігрові та ігрові якісь студії, які робили ігри, які просто набагато випереджали час під час їх виходу. Ну і звісно, що треба ще розуміти, що тут е, грає роль те, наскільки вона візуально вже сучасно виглядає, наскільки вона, ну, якби відкрита до нових геймерів, як багато тут якихось нововведень і так далі і тому подібне, тому що ми з вами розуміємо, що її все одно підігнали під сучасні рейки, додали дуже багато екшену, в оригіналі цього було менше, десь, можливо, порізали сюжет і так далі і тому подібне. Але Final Fantasy – це той випадок, коли якщо ви ніколи не грали в жодну фіналку, то Final Fantasy сім Remake – це класна точка входу. Але ви повинні розуміти, що вона має свою специфіку, вона має оцю тактичну сторону бойовки, яка може не всім зайти. Тому спробувати точно варто, а пройти я дуже рекомендую, тому що кінцівкою гри ви будете задоволені на всі сто відсотків, оскільки там відбувається просто лютий треш, який ви будете потім розбирати на різних сайтах, форумах і гайдах, чому це так, як це так і взагалі що там відбулося. Це я вам рекомендую. Ну і в кінці відео, як завжди, я дуже дякую, якщо ви додивилися до цього моменту. Обов'язково ставте вашу вподобайку, пишіть в коментарях, як вам серія Final Fantasy. До нових зустрічей вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!